7.
А я вам коли сказав? На яке число?
Ні, ви сказали через тиждень.
Через тиждень. Сьогодні яке число?
Сьогодні четверте.
Плюс 7.
Плюс 7.
Це скільки буде?
11.
А тут 9.
Да, я буду чекати вас 9-го.
А смисл тоді переносити, якщо я можу через 7 тижнів?
Буду на місці 9 числа.
А я буду 11-го.
Добре, без питань, будете 11-го.
Ну, то тоді напишіть тут 11-го.
Поставте підпис 9 числа. Я вас буду чекати.
Нащо мені 9?
А на що?
Якщо я 11-го прохав.
Да, ну мене не буде 11-го.
Ну, так а мене не буде 9-го, тому що я не можу фізично бути там.
Ви багато чого не можете.
Ну, так і звісно, тому я і переношу справу. Тому що я хочу її розглядати через тиждень, коли я буду на місці. Я уїжджаю в Донецьку область. Мене не буде.
Мені не цікаво, я ж не питаю, куди ви їдете.
Ну, так, ну, так мене не